Школа добрих вчинків. Оповідання Василя Сухомлинського «Хто кого веде додому». У дитячому садочку хлопчики-однолітки Василько і Толик. Обом по п'ять років. Їхні мами працюють. Коли повертаються з роботи, заходять вони у дитячий садок. Мати одягає Василька, бере його за руку й каже: «Ходімо, Васильку, додому». А Толик одягається сам, бере маму за руку й каже: «Ходімо, мамо, додому». Дорогу перемело, є тільки вузенька стежка серед снігових заметів. Мати Василькова йде по снігу, а син стежкою, бо мама веде Василька додому. Толик йде по снігу, а мати стежкою, бо Толик веде маму додому. Минули роки. Стали Василько і Толик сильними, стрункими, красивими юнаками. Якось тяжко занедужала Василькова мати. Того ж самого дня важко захворіла і Толикова. А лікар жив у сусідньому селі за кілька кілометрів. А було це взимку, дорогу засипало снігом. Василько вийшов за ворота, глянув на сніг та й каже: «Хіба можна по такому снігові йти?» Постояв трохи та й повернувся до хати. А Толик вийшов і пішов глибоким снігом, і повернувся з лікарем. Діти, то як називається оповідання, яке ви щойно слухали? Хто його написав? А як звали хлопчиків? Куди ходили мами, коли Василько і Толик були у дитсадку? Хто саме з хлопчиків вів маму додому? А кого навпаки вела матуся додому із дитсадка? Хто ж із юнаків під час завірюхи пішов за лікарем? А як вчинили б ви, діти? І чому?